Всім привіт! Покажу вам, що ми прикупили в магазині. Я вже повернулась від ортодонта. Обов'язково взяли камінець на вулиці. В нас вони зносяться, ці камінці. Не знаю навіщо, але знаю, куди ти їх складаєш, покажи, в який вазончик ти ставиш камінчика. Чекайте, бо я так швидко не встигаю за цей красунею. Ось, подивіться, в нас тут в вазоні вже багатенько різних камінців живе, і Ангеліна продовжує цю мозаїку збирати, прикрашає мені вазони. Показую, що прикупили. Купили четвертини курки. Тут їх так багатенько, буду робити якусь заготовку їжі в морозилку, бо так, щоб тако прийти і швидко щось з'їсти, відварити якісь пельмені чи щось таке немає, тому хочу зробити, поки в мене є час та натхнення. Купили такі сосисочки-лапки, дуже люблять їх мої дітки. Борошно купила для того, щоб, я кажу, зробити якусь заготовочку. Масло ось таке там по акції, я його взяла саме для того, щоб щось випікати. Купила їм тік-так, багато сирочків, всі в нас їх полюбляють, до кави, до чаю, і діти їх теж їдять. Один такий буряк взяла, теж буду з нього щось готувати, хочу видавити сік, а з всього іншого зробити типу буряк по-корейськи. Перемішаю з морквою. Взяла кетчуп на запас, майонез взяла на запас, у нас там є, але думаю, візьму, нехай буде. Суміш овочів ось таких. Це дітям щось буде, якийсь суп готувати, все вже закінчилося в морозилці. І ось таку суміш для, знаєте, різноманіття взяла молочко, пакети мусорні, бо теж закінчили. Взяла сир, такий кисломолочний, це будуть сирники. Ангеліночка, не стукай, будь ласка, і декілька ще яблук взяла, бо діти просили яблук, але голдена не хотіли. Взяла ось такі в мене покупочки. Як завжди, ставлю телефон <laughs> на своє улюблене місце на кухні.
Немає.
А де твій стульчик, пані? Можливо, в кімнаті, йди, сходи, подивися.
Бачу.
Ну, відкрий двері, зайди і візьми.
Бачу.
Не буде він сваритися, йди візьми.
Бачу.
Ой, йду, йду брати участь в дитячих розборках. Пішла я. Все, я все швидко <laughs> організувала. Так, що я хотіла сказати? Повернулася я вже від свого лікаря. Як бачите, я ще без брекетів, але з пластиною. Брекети будуть завтра. Вона сказала, що потрібно їх ставити вже. <laughs> Вже потрібно було вчора, знаєте.
Оце.
Що, тік-так. Але буду ставити їх завтра. В них не було місця, але вони мене пихнули. Тому буду ставити і все вам покажу вже і розкажу. Вона казала, що ти така, я бачу, терпляча, бо воно тобі там врізалося в піднебіння, і ти навіть не дзвонила, не казала. Я кажу, ну, я думала, так треба.
Вона каже, так, воно то так треба, але зазвичай дзвонять і кажуть, що їм болить, знаєте, і каже, пропускаємо одну-дві розкрутки, і казала, що дуже класно в мене в роті все. Я дивлюсь, бо в мене тут картоплю поставила варити, щоб вона просто не втекла від мене. Каже, що дуже класно моя щелепа піддається цим всім маніпуляціям. І де я? Я тут. І це дуже добре, тому що це спростить трішечки. Можливо, це не так надовго затягнеться, як ми думаємо. Тому я завтра іду на цю важливу місію. Сказала мені гарненько поїсти, і після того не можна буде деякий час їсти. Тому я сьогодні, зараз я як жруся на 3 дні вперед. Якби так можна було, знаєте, зробити, то якби можна було взагалі виспатися наперед чи доїстися наперед. Але так не буває. <laughs> Спати хочеться потім завжди, кожного дня. Ну і їсти так само. Аналогічно буде хотітися все рівно. Ось так от я зараз розбираю всі наші продуктові закупки. І буду готувати, певно, що пробувати зробити якісь заготовки в морозилку і щось відвару дітям. Ростік знову просить. В нього як не картопля, то вже він перейшов на вареники і на пельменьки. Тому зараз щось буду одне із цього двох, буду щось готувати і щось відправлю ще в заморозочку. Доброго вам раночку. Не знаю, як встати, щоб мене було нормально видно. Я зараз вдома сама. Представте, я вдома і без своєї банди, мені аж, аж дивно. Я навіть таке собі не уявляла, але Ростислав пішов на тренування, Ангелінка поїхала з бабусею в село без мене. Мій хвостик поїхав без мене, і вона з таким задоволенням поїхала, зранку прокинулась і каже, така, бабуся де? Я кажу, ще немає. Вона каже, вона поїхала без мене, мене забула. І така дитина прямо взагалі цілий вечір. Вона мені вчора розповідала, що вона їде в село з бабусею, а мама йде до стоматолога. Я йду сьогодні до стоматолога, але мені ще рановато, певно, що про стоматолога і Зуби я зніму окреме відео для тих, кого це прямо, знаєте, цікавить. А зараз буду займатися домашніми справами, і мені настільки дивно, що вдома немає нікого. <laughs> Я просто тако ходжу по квартирі і не знаю, чим мені зайнятися. На столі повний срач, на кухні тут я розклала вже посуду, яку вимила вчора з вечора, але хочу щось ще швидко приготувати. В мене в планах було ще зробити заготовки їжі, щось в морозилку, але час дуже швидко йде. І, до речі, я замітила, що коли я знімаю ось так на камеру, то у мене щось таке нібито розмите на екрані, можливо, треба камеру просто протерти. Голова два вуха. Я така здивована, що вдома одна. Піду спокійно, хоча б прийму сьогодні ванну. Це таке буває дуже рідко, бо зазвичай хтось мені ломиться в двері. І зазвичай це моя Ангеліна, бо їй постійно просто потрібна мама. Все, я побігла. Побігла щось робити, бо ж часу в мене небагато, а таке задоволення отримати, щоб в тиші щось робити, це взагалі. Побігла я щось робити. Повернувся мій джестер, а я дуже, щоб я встигла багато чого зробити, не встигла я нічого, тільки помилася. Зараз швиденько просушу своє волосечко і обов'язково мені треба поїсти. Не знаю, розповідала я вам чи ні, але планувала мій ортодонт саме зробити це через 2 тижні, але казала, що якщо зняти пластинку, то зуби почнуть з'їжджатися назад. А якщо її 2 тижні ще потримати в роті, то зуби роз'їдуться, ну, сюди, типу, будуть не отак рівно, а ось так. Тому сказала, щоб я приходила сьогодні, в них сьогодні скорочений день, субота. Але сказала, приходь, будемо робити, бо вона не очікувала, що саме така, знаєте, в дорослих вже щелепа більш тверда. І вона сказала, я не очікувала, що вона настільки буде піддатлива. І це, сказала, є добре, тому що, можливо, зменшить трішки час по тому, що, можливо, я буду носити не 2 роки, а трішки менше. Це трішки прискорить цей процес. Тому вона сказала, що це є добрим. Я зараз обов'язково йду гарненько поїм, накормлю Ростика. Ростик залишається вдома сам, потім прийде тато, <laughs> і він буде з татком, поки я приїду. Все, я поїхала. Сижу, чекаю свого часу. Мене запросили трішки раніше приїхати по можливості, і я в очікуванні, що зараз буде дуже боляче. Все, сказати, що я в шокі, просто нічого не сказати. Дуже мені незручно, <laughs> але дуже смішно, прям як якась коняка зубата я. Дуже смішне відчуття, дивне.
Все, я повернулася додому. Воно мені ще поки що не болить, але з самою більшою вірогідністю, що завтра буде боліти точно, 100%. Брекети я брала ось такі желізні. Не буду сильно ними світити, бо мені здається, знаєте, що це якась нібито, ну, як коняка, ну я не можу. Ну дійсно, як, знаєте, ото коняка робить, так само в мене в роті. Якось мені так воно здається, заплатила я за них 12 тисяч. За саме ось ці от брекети. Це такі середні, можна було ще взяти прозорі, але мені і такі підійдуть, тому що прозорі в 2 рази дорожчі, а ці хороші, без резиночок, але з такими замочками. Вони якісь, як вони називаються, начебто, якщо я не забулась і правильно скажу, то американські, вона казала. І казала, що вони гарно себе показали, тому завтра може мене боліти, і саме вона мені видала ще такий віск, не віск, яким мазати ось цього зуба, тому що, щоб не натерти дісну. Вона мені вже так неприємно, коли я говорю, а мені ще й завтра йти на роботу. Трішки влоги виходять з запізненням. Буде цей влог в неділю, а сьогодні у нас субота, тому я буду готувати щось ще. Дороблю заготовки в морозилку, щось ще зроблю і зараз приготую ще своїм домашнім зайчикам щось доготую, бо зварила зелений борщ і до борща зроблю щось ще. Сказали мені 3 години не їсти і не їсти нічого поки що твердого, такого, що треба жувати. Не знаю, що я маю їсти, буду все просто пити. <laughs> Буду пити все, що тільки можна. Супи, бульйони через блендер, кашу можна, я думаю. Що ще там? Ну, багато чого можна придумати, аби тільки, знаєте, хотіти. Не знаю, як себе буду почувати завтра. Завтра я вам все скажу, яке в мене буде відчуття. Але мені ще буде важко пожувати, саме тому, що в мене зуби прям не смикаються, а так от повністю. Бачите, між ними така пробіл такий. Тому мені важко буде жувати. Але краса потребує жертв, тому <laughs> коли я попаду на червону доріжку, то буду з гарними зубчиками вже. <laughs> Все, я пішла щось робити, хватить говорити, бо дійсно трішки незвично розмовляти. Тому пішла, беру Ростика і йдемо разом з ним в магазин. Вгадайте, як звати оцю фігурку, цього піптика? <laughs> Це Ростик купив собі на ярмарку, в них ярмарки відбуваються в школі, і він прикупив собі такого Такого чудика. Скажеш, як звати? Не скажеш, як звати? Вони ніколи не догадаються, як його звати, бо я би сама ніколи не вгадала, як його звати.
Чіпсик.
Його звати Чіпсик. Тепер ми з Ростиком... Ростик, покажи зуби. Тепер ми з Ростиком як з одної сімейки.
І ще на наступний тиждень ми ярмарку будемо робити.
На наступний тиждень буде їхній клас саме робити ярмарку. Тому ми теж будемо щось готувати, щоб Ростик мав що продавати. Все, я побігла. Думаю, вам все розказала, що мала приблизно розказати. І буду тепер вчитися жити з новими відчуттями. Тільки привикла до пластинки, як її зняли. Тепер буду звикати до брекетів. А як я й казала, що людина – це таке створіння, яке звикне просто до всього. І я якось це переживу. Менше буду їсти, не буду товстіти. Літо попереду. Це дуже добре. Дуже добре. Головне, щоб я їла все, щоб мені вистачало вітамінів, щоб не було мені потім якогось зі здоров'ям, знаєте, кулака дружби. Так що все, я погнала щось робити. Витягнула компаньйона йти з собою в магазин. Він там позаду йде такий не дуже сильно задоволений. Да, Ростислав? Чи задоволений? <laughs> Завтра в нього буде повноцінний недільний вихідний, а в мене буде повноцінний робочий день. Приїхала моя красуня, розкажи, де була? Де була? Де була? В селі?
Да.
І що, тобі сподобалося?
Да.
Да? Поїдеш ще в село?
Да.
Да?
Да, мамою.
З мамою вже поїдеш?
Ага.
Ну добре, на наступний раз поїдеш з мамою. А тобі сподобалось, так?
Ага.
Да, молодець. Давай я буду готувати щось, я зараз покажу, що я буду готувати. У мене тут активний процес приготування їжі. Я вже майже доготувала їсти. Давай, ось цього ти хочеш ліпити такого котика? І приступаємо з Ангелінкою до ліплення якихось тваринок.
Да.
О, цей котик теж мені подобається. Такий рижий, як наш, правда?
Мені оце їх ти любиш.
Оцей подобається. Будемо з вами прощатися. Кажемо вам пока.
Папа.
Пока! Ось вона показує вам пластилин, а мене засліпило ось цим от німфом. Будемо з вами прощатися.
Так.
Мені потрібно звикнути до себе нової. Трішки мені важкувато стало говорити, бо почало вже боліти.
Мама, рибу.
Рибу будемо робити, тому не буду багато базікати. Бажаю вам гарного дня, мирного неба над головою, всього вам самого-самого найкращого. Дякую вам за перегляд і приходьте до мене в гості ще. Пока!